Квартал 95 пожартував про Трампа як про рояль, на которому Зеленський зіграв статевим органом.
对了，那小老子大哥啊。
In my humble opinion, на мою дуже скромну думку, це якийсь сюр. Це те, що 95-й квартал зробив такий жарт саме зараз і саме про це. Я трохи додам, я перепрошую. Знов in my humble opinion, на мою скромну думку, якщо ви сміялись тоді, ще до війни, перший раз, коли був цей жарт, це, в принципі, нормально. Якщо ви знов смієтесь зараз, після війни, після всього, що ми знаємо, після всіх наших успіхів і невдач, після вдалої в лапках розмови Трампа і Зеленського, то перепрошую, щось у вас, якщо ви смієтесь над цим зараз, чи з умственними здібностями, чи з мораллю. In my humble opinion.